Дякую.
Щастя, здоров'я. Добре, щоб ти був здоровий, щасливий.
Дякую.
Маму з татом поважали, добре?
Дякую. Дякую.
Дениска, вітаю з днем народження і щастя, здоров'я, благополуччя, щоб все в тебе получалося, щоб все в тебе було, все, все, все якнайліпше.
Дякую.
Наш хлопчик коханий. А ще купа грошей, дивись, що він назбирав.
А пес тобі свою цяцьку приніс.
Бо він знає, що робить.
Денисику, з днем твого народження. Ми бажаємо тобі здоров'я. Ти був здоровий, як вода, веселий, як весна, багатий, як весь світ. Дай Боже тобі прожити до 100 літ. Денисику, відкрий очі, ти спиш. Щоб ти добре вчився, щоб ти маму слухав, тата, щоб до бабусі приходив коли-небудь, бо ти забуваєш за нею. І щоб тебе Матінка Божа охороняла, Ісус Христос тобі здоров'ячко посилав. І щоб тобі було всього найкращого. А ми тобі всі бажаємо многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні вівторок, 26 вересня. Сьогодні народився мій синочок, мій Дениска. Ми його зранку вже всі привітали. <laughs> Мама приїжджала, вуйця Коля приїжджав, тетя Маруся моя приїжджала, всі його поздоровили. Ми з татом поздоровили. Бо швиденько, швиденько, всі мають роботи, коротше. І тато вже також їде. Зараз тата відпроважаю. <laughs> І що? Я лишаюся саменька. Ну, як з Дениском, але Дениско зараз трошки побуде, піде з хлопцями. Коротше, друзі, якось так. Добре, йдемо тата відпроважати. Так, сумку спакували. Тато, привітайся.
Привіт.
Все, тато шльопки бере ще до цього.
А. Все. Дзвонь. Все, тато їде. Лишає мене на господарстві. Так, друзі, у нас вже 7 година доходить вечора. Сьогодні нічого такого не знімала, бо їсти наготувала. Маю що. Гості мали сьогодні. І ось з Дениском йдемо. Позабираємо кози. Денис вже пішов білку забирати. Ой, впирається. Я йду по ножку. Крики на цілі городи.
Добре, воно йде.
Вони люблять цей, бачиш, вони люблять ті листки полуниці. А вони все одно посохнуть і потім треба буде їх збирати, знаєш. То я їм дозволяю тако трошки собі поїсти. Так, а я ножку забираю. Ножка теж листочки. Як не з малини, то з вишні, то далі до ожини підходить. Пішли, пішли, ножка, йдемо. Ще малюки лишилися, ще зараз малюків заберемо. Ну, давай ще впадь туди, та. Та, ножка теж до тих листочків. Страшно люблять ті листочки їсти. <laughs> Але як доберман, я вам скажу. Ну, силу мають страшне. Малюків також привели. Дивіться, друзі, є намелено, там є пшениця, є кукуруза. Їм не треба їсти давати, вони собі так дотягнуть. Поки є доверху, то вони все дотягають. Даєш їм їсти, вони не хочуть, вони вже натулувалися. Який тлустик. Зразу води набираю гусям, щоб на завтра було вже. Та й на ніч, бо вони стають скоро. Але гуси то є гуси, наталяпають страшне. Так, усі мої підопічні. Ножка доїдає. Білочка, водичка чистенька. Ой, як не фокусує. Цепетка всі. <laughs> Тут такі банта, щось вони не йдуть на банта зі всіма. Вже їх подоїла, друзі, нагодувала, дала чистої води. Тут поміняла, насипала на завтра, щоб зранку зразу їли. Луня! Дикі-дикі, боже, яка вона кругла, як клубок. Буська, бусічка, бусюнька.
Так. Тут же все обійшла. Ось кури вже всі на бантах. Вже всі на бантах. Так, бройлери теж досипала до цілого, друзі, бо якщо не досипати, навіть лишити там менше, ніж половину, думаю, що буде. А зранку приходиш, все. Може, через те, що світло світиться, вони цілу ніч їдять, п'ють і, коротше, до ранку буде пусто. Так що я все досипаю догори, щоб їм було, щоб ще на ранок теж було трошки, там ще трошки буде до ранку. Воду дала, все, яйка позбирала. Можна йти помалу. Так, Лунчик, іди вже, каже, йди. Виключай світло, будемо спали. О, друзі, у нас знов тривога на сьогодні. Вже другий раз. Так, беру молочко. Надій. Йдемо. Так, друзі, у нас вже темно, темно. Зараз закриваю. Вже темно, темно на дворі. Бо я що, я тільки що гості ще мала. <laughs> Мусила відволіктися, все лишити, піти до гостей. Добре, тепер вже йдемо додому. Ой, друзі, я не можу з того своєї собаки. Був коло мене, коло хліва все. <laughs> Як стемніє, зразу втікає десь світле місце. Так, щоб його не лишили вночі часом. Так, відкривай. Пішли до хати, так? Мій Бумік, ти вже втік? О, Дениска, смачно. <laughs> У нас гості вже пішли, що в мене тарілки лишаються помити. Зараз Дениско повичищає ще тарілки, так? Так. Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. День переважно з гостями. У нас або дуже рано були гості, <laughs> або вже пізно. Середина дня була в нас вільна. Ну, але знаєте, як я все чекала, що прийдуть гості, то такий, знаєте, на стрьомі була. Усе, всім дякую за привітання, всім дякую, що привітали Дениска. Денис.
Дуже всім дякую.
І усе. Трошки господарки, <laughs> трошки дня народження, трошки тато поїхав в санаторій. Якось так. Ми зі всім справилися. День пройшов, день прожили, друзі. А вам бажаю мирної ночі, враховуючи теперішній стан, спокою вам, добра, благополуччя, всього-всього найліпшого. І я вас дуже всіх люблю. Па-па, друзі.